Човник зібрали. Давайте коротко по човну. Якорь зроблений на такій цікавій системі. Боріка дуже зручно. Механізм для кріплення, тобто один в човні, рукою шморг-шморг, і якорь скидується. Все чисто, нічого не заважає, одному дуже зручно. Такий човник у мене в кума Сереги. Боріки дуже-дуже багато. Дуже багато боріки, це комфорт в човні, друзі. Човник Акваманія, ой, кажу Акваманія, звик я до своєї. Колібрі три тридцять, моторчик дев'ять і дев'ять, ехолот правильний сьогодні. Давно я мріяв з кумом порибалити, це ніяк не вийшло. А, дев'ятка. Як він, Серега, у тебе? два Ті?
Що?
Ехолот.
сім T I два.
сім T I два. А, не дев'ятка. сім T I два. Ще бомба. Останні йдуть у нас налаштування. Головне подсаку сьогодні кум каже, треба брати подсаку, бо риба буде. Побачимо на цих просторах. Давно я не був. Я думаю, риба буде. Кава як мінімум.